В Україні пенсіонери з числа внутрішньо переміщених осіб не отримали пенсію за січень 2026 року через необхідність пройти процедуру верифікації. Про це у соціальних мережах повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, причиною стало запровадження додаткової процедури ідентифікації. Про ситуацію у Житомирській області 3 лютого дізнавався Житомир.Інфо.
До прийняття цієї постанови поняття ідентифікації не було чимось новим для осіб, які мали статус внутрішньо переміщених осіб. Чому? Справа в тому, що попередніми постановами було передбачено ідентифікацію в Ощадбанку двічі на рік. Крім того, обов'язковою умовою виплати пенсії було що актуальність довідки реєстрації внутрішньо переміщеної особи. І тому постанова 299, вона трошки спростила умови отримання пенсії для внутрішньо переміщених осіб. Вони повинні ідентифікувати всього-навсього один раз в рік до 31 грудня поточного року. Звертаю увагу, що це тільки стосується тих осіб, які переселилися з непідконтрольної території, які проживають на територіях, окупованих країною-агресором, або які перебувають за межами України. Для осіб, які переїхали з непідконтрольних територій і проживають на підконтрольній території, їм ідентифікацію проходити не потрібно. Їм просто треба подати інформацію про те, що вони не отримують пенсію від Російської Федерації.
За січень 2026 року у Житомирській області 14% внутрішньо переміщених осіб не отримали пенсійні виплати.
У Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області на обліку перебуває 2200 внутрішньо переміщених осіб. Із них всього-навсього 14% не пройшли на сьогодні, не дотримались вимог постанови 299. Це біля 300 чоловік.
Однак для поновлення виплат усе ж таки необхідно пройти процедуру ідентифікації. Після її проходження пенсію виплатять, а також мають прийти кошти за січень.
Всім особам, які пройдуть, які повідомлять, проінформують Пенсійний фонд про неотримання пенсії з Російської Федерації, виплата пенсії буде поновлена в лютому місяці з поверненням на січень. На протязі лютого їм буде виплачено.
Зазначимо, на сьогодні середній розмір пенсії у Житомирській області становить 6469 гривень.